Закладання капсули часу терміном на 25 років.
Так, всі вже, хто бажає подивитися.
25 років.
Так. Шановні студенти, викладачі, закладаємо капсулу часу. Значить, біля капсули часу кожна групка посадила невеличку тую під номерками. Через 25 років вони вже досягнуть другого поверха нашого.
Надіємося.
Так? Ми вас чекаємо через 25 років, щоб її туди підняти, що ж ви там написали. Так? Те, що ми творимо сьогодні, це наша історія. Через 25 років буде інша історія. Але те, що ми робимо сьогодні, так, це наше майбутнє в майбутньому. Святом нас усіх. Закладаємо, хлопці, з Богом, хай щастить. Так. І зверху, так.
Головне, щоб її не викопали.
Забетонуємо, все нормально.
А потім бетон будемо. Ух ти!
Ну як же? Потім бетончиком потім акуратно.
О, це Нехай попробує хтось украсти.
Так. Година 15 перерва, і всіх чекаємо 13:00.